Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати збірку деруни з червоного буряка, фучки, два рецепти і цибуляники. Останнім часом я намагаюсь готувати багато давніх українських страв, у тому ж числі по рецепті моєї матусі. Ось і сьогодні пропоную вам цибуляники зі сметаною, незаслужено забуту національну страву. Зараз ми відродимо її рецепт. Отже, для приготування цибуляників або цибульників у кожному регіоні країни їх називають по-різному. Треба взяти п'ятсот грамів дрібно нарізаної цибулі, одну чайну ложку цукру, чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, трошки менше, ніж пів чайної ложки соди, два яйця, сто грамів пшеничного борошна, олію для смаження. Список складників, як завжди, буде написано внизу під відео. У миску з нарізаною цибулею всипаємо сіль, цукор, перець і все перемішуємо руками, ретельно зминаючи овоч. Після цього залишаємо цибулю у спокої приблизно на двадцять хвилин. У окрему миску розбиваємо два яйця, розмішуємо їх виделкою і доливаємо до цибулі. Засипаємо соду і зовсім трішки поливаємо виноградним оцетом, проте можна взяти будь-який. Після цього масу перемішуємо лопаткою. Додаємо борошно і знову перемішуємо. Саме час смажити цибуляники. На розігріту пательню наливаємо олію. Змочуємо ложку у олії і викладаємо цибуляники. Смажимо з обох боків до золотистого кольору та ароматної скоринки. Перевертати їх треба за допомогою двох лопаток. Коли цибуляники готові, викладаємо їх в тарілку на паперову серветку, щоб зійшла зайва олія. Їх виходить достатньо багато. До того ж, це дуже економний рецепт, адже цибуля точно є у кожного вдома. Подають цибуляники або цибульники зі сметаною. Зараз покуштую один.
Це дійсно дуже смачно, ароматно та ситно. Подекуди в українських селах досі із задоволенням смакують такою смакотою. Сьогодні пропоную приготувати фучки, оладки з квашеної капусти. Їх дуже часто подають замість хліба до перших страв, але можна вживати фучки і окремо, наприклад, з грибним соусом. Ця старовинна українська страва відноситься до традиційної лемської кухні, тобто вона родом із Закарпаття. Отже, для приготування фучок нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів нарізаної дрібно квашеної капусти, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, три яйця, одна велика або дві малих цибулини, сіль та перець за смаком, одна третя чайної ложки соди. У миску всипаємо борошно, сіль, перець, соду і все перемішуємо. У другу миску вбиваємо три яйця, взбиваємо їх за допомогою виделки, доки маса не стане однорідною. Вливаємо її у борошно, додаємо молоко, розмішуємо вінчиком. А коли тісто загустіє, додаємо нарізану цибулю. Після змішування засипаємо кислу капусту. Тісто розмішали, воно зробилося однорідним. І тепер нарешті настав час смажити фучки. Нагріваємо пательню, наливаємо олію, вмочуємо в неї ложку і викладаємо фучки порціонно. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. На них з'являється ароматна приємна скоринка. Під час приготування фучки стають пухкішими, це працює сода. Готові оладки викладаємо на паперову серветку. Таким чином смажимо всі фучки. Далі перекладаємо їх у тарілку. Продукту виходить доволі багато, тому готувати фучки не просто смачно, але й вигодно. Моя мама завжди подавала їх на стіл з маринованими помідорами та шматочком українського сала.
Тож з тих пір саме так я й обожаю смакувати фучки. Проте їх також можна подавати з різними соусами чи сметаною. Сьогодні пропоную приготувати деруни з червоного буряка. Це економно, просто і швидко. Отже, для приготування треба взяти три відварених червоних буряка. У мене один великий, а два поменше. Дві маленьких цибулини або одна велика, одна картоплина, два зубчики чеснику, два яйця, півтори столових ложки борошна, одна чайна ложка манної крупи. Картоплину і цибулину натираємо на найдрібнішій терці. Розмішуємо овочі. Тоді у окрему миску на терці для дерунів натираємо буряк. Після цього з'єднуємо обидві маси. Додаємо одну чайну ложку солі, два яйця, чайну ложку манки, а також часник, пропущений крізь прес. Масу поперчити, перемішати до однорідності. Додати півтори столових ложки борошна і знову перемішати. Це вже готова до випікання маса. Нагріваємо пательню, наливаємо небагато олії і за допомогою столової ложки викладаємо бурякові деруни. Смажимо їх на середньому вогні з обох боків до золотистого кольору, а перевертати краще лопаткою. Готові деруни з буряка викладаємо на тарілку, вкриту паперовою серветкою. Смажимо деруни, доки маса не закінчиться. Подивіться, скільки в нас багато вийшло бурякових дерунів. Зараз покуштуємо нашу смакоту. Всередині дерун пухкий та соковитий, а зверху його вкриває зваблива апетитна скоринка. Аромат під час приготування дуже приємний, пікантний, овочево-часниковий. Це дуже проста страва, яка не потребує ні багато вкладень, ні багато часу. Сьогодні пропоную приготувати фучки, оладки не з квашеної капусти, а свіжої капусти. Свіжу капусту натираємо на крупній терці.
Отже, для приготування фучок нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів натертої свіжої капусти, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті п'ятдесят грамів борошна, три яйця, одна велика або дві малих цибулини, сіль та перець за смаком, чайна ложка без гірки соди. У миску всипаємо борошно, сіль, перець, соду і все перемішуємо. У другу миску вбиваємо три яйця, збиваємо їх за допомогою виделки, доки маса не стане однорідною. Вливаємо її у борошно, додаємо молоко, розмішуємо вінчиком, а коли тісто загустіє, додаємо нарізану цибулю. Після змішування засипаємо свіжу капусту, натерту на крупній терці. Тісто розмішали, воно зробилося однорідним. І тепер нарешті настав час смажити фучки. Нагріваємо пательню, наливаємо олію, вмочаємо в неї ложку і викладаємо фучки порціонно. Смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. На них з'явиться ароматна приємна скоринка. Таким чином смажимо всі фучки. Під час приготування фучки стануть пухкішими. Це працює сода. Готові оладки викладаємо на паперову серветку. Далі перекладаємо їх у тарілку. Продукту виходить доволі багато, тому готувати фучки не просто смачно, але й вигодно. Я дуже любила, як моя мама завжди їх подавала на стіл з маринованими помідорами та шматочком українського сала. Тож з тих пір саме так я обожаю смакувати фучки. Проте їх також можна подавати з різними соусами чи сметаною. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких чудових українських чотири страви. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Смачного та продуктивного вам дня!